Есть попадание, точно в цель.
Все, хлопці, в ціль! Красавці!
Ми зараз у гостях у аеророзвідників чотириста шостої окремої артилерійської бригади. Поспілкуємося з хлопцями про те, як вони працюють на Херсонському напрямку, які цілі знаходять, як загалом працює тут аеророзвідка.
Займаємося розвідкою, коригуванням артилерії, ну, відповідно, всіми задачами, які є цьому супутні і таке інше. Мій звичний день проходить дуже цікаво, це завжди виїзд на роботу зранку і, відповідно, ввечері повертаємось. Ну, а на протязі дня це повністю робота, в залежності від погоди, від інших деяких умов, від задач, які поставлені. Це «Фурія», цей борт дуже, в принципі, відомий в колах Б П Л А, звісно. Літакового типу. Літаємо десь до двох годин в основному, це один виліт у нас йде. По дальності залітаємо, ну, нормально, не буду ніяк казати по-інакшому. Виконання завдань різного характеру. Це дорозвідка цілей, підтвердження їх, це коригування артилерійського вогню, обслуговування, відповідно, розвідка безпосередньо районів, які нас цікавлять, тобто визначених вищим керівництвом, командуванням. Ну і подальше виконання завдань в залежності від тої інформації, яку ми отримали під час польоту. Найбільші складнощі – це ворожий РЕБ. <laughs> В принципі, напевно, це все. Ну, тобто техніку треба постійно покращувати, всі це розуміють прекрасно, я думаю, нічого нового не скажу. Але на даний момент з «Фурією» є трошки проблем, вона вже більш застаріла за інші аналоги, і тому у нас трохи в деякому сенсі цих проблем набагато більше. У росіян дуже сильний РЕБ, в основному, якщо вони вмикаються, то у нас, ну, працювати навіть не виходить від слова ніяк, але все-таки стараємось, якось облітаємо ці зони, ну, тобто вирішуємо проблеми, якщо вони з'являються по ходу їх появлень. Буває, що виліт протягом півтори години – це, в принципі, весь виліт боротьба з ребом. Ти шукаєш собі коридор, щоб пролетіти через це все. А вже інший виліт, можливо, пролетиш, якщо повезе, якщо ти знайшов цей коридор.
Що, якщо от вам не вдалося попрацювати, тобто запуститися або відійти від зони дії ребу, отже, артилерія не зможе працювати чи як?
Ну, для цього є інші суміжні екіпажі, які перестраховують у випадку необхідності. А в цілому, ну, знову ж таки, це залежить від завдань. Якщо ні, то ми намагаємося знову і знову, поки не вийде. Інакше, ну як, це війна, нам треба працювати. Хто за нас це зробить ще?
Чи полюють росіяни за екіпажами такими, як твій?
Звичайно, полюють. Полюють дуже міцно. Це завжди пріоритетна ціль, як для них, так і для нас вже ворожі їх екіпажі. Це першочергове, тому що, відповідно, такий же самий екіпаж на тому березі або в боці сидить, шукає нашу артилерію, відповідно, наші підрозділи, і від цього залежить життя інших людей. Ну, тобто, дві людини, які складають екіпаж, можуть врятувати якийсь там взвод, умовно кажучи, або більше. Щодо цікавих таких, умовно кажучи, жирних цілей, напевно, найбільше було, це ми отримали інформацію про дивізіон гармат ворожих з тягачами. Відповідно, вони заїхали в ліс, і потрібно було їх знайти і відкоригувати артилерію або щось інше, в залежності від того, що нам могли дати, ну, як під розпорядження для ведення вогню. Ми завжди перші, хто бачимо і спостерігаємо взагалі, в принципі, ну, як влучання в нашої артилерії. Завжди перші бачимо цей результат. Відповідно, це все передається через нас, ну, вище начальство, керівництво. А емоції, звісно, радісні, завжди радісні, бо це знищення ворожої техніки, яка, знову ж таки, може принести дуже багато проблем для наших підрозділів, для наших людей. В життя потрібно цінити людей найбільше. Якщо є можливість, то, звісно, най-, найбільше налупити цих е, негідників, щоб побільше спасти наших людей. Все. Якщо людина приходить на службу і хоче навчатись на Б П Л А, е, ну, будемо в цьому випадку розглядати саме літакового типу, як, наприклад, Фурію, е, бо ми на нього працюємо, звісно. Це е, приблизно сорок діб, півтора місяці на навчання безпосередньо в навчальному центрі. То вже, ну, їх, вони різні, це не вже залежить від начальства, скажімо так. Це навчання проходить, відповідно, після навчання ти повертаєшся, у тебе вже є базові навички. В процесі роботи надалі ти їх покращуєш, ти дізнаєшся багато нового, всього тебе не навчать, звісно. Тому ти просто працюєш, напрацьовуєш собі якийсь досвід, і відповідно від цього надалі в тебе виходить там або краще, або гірше, це вже залежить від людини. Але найперше, найголовніше, я вважаю, це бажання людини саме розвиватись в цій темі. Тому що якщо прийшла людина, вона їй не цікаво, або в неї якісь інші інтереси по життю, там, я не знаю, якоюсь любить ерундою займатися, то, відповідно, успіху з цього буде дуже мало. Результативність роботи дуже буде погана, бо немає ніякої мотивації, немає ніякого бажання, людина просто працює, аби працювати, треба зробити, ну, типу, типу зробимо, аби як. Це дуже погано. Відповідно, треба мати найперше це бажання. А надалі, якщо навіть навчання пройде погано або якось неякісно, ця людина сама зможе наздогнати все, що вона пропустила, упустила, її не навчили або щось таке.
Тому найперше це бажання. Ну, я на службі вже півтора, більше ніж півтора року. За чей-, за цей час найперше, напевно, що мені дає мотивацію, це те, що в мене знаходиться, у мене велика сім'я, вона в різних частинах країни, і, відповідно, особисто для себе це було прийнято рішення для того, щоб, ну, захищати свою сім'ю, в тому числі, відповідно, ну, звісно. Бо, як би там хто не казав, але все одно ми всі сюди йдемо не за грошима, не за чимось іще, ми йдемо захищати себе, своїх близьких, рідних, друзів, ну, у кожного свої там деякі причини. Але це, напевно, найголовніше. Сім'я і майбутнє їх.
А, ну, взагалі я повинен був бути штурмовиком, але опинився в Б П Л А. А, та після навчання майже одразу поїхали та потихеньку-потихеньку вже роздуплялися. Не, не було часу роздуплятися, треба було вже літати та робити щось. Тому короткий термін вже працювали.
Як так сталося, що ти потрапив от сюди?
Та там довга історія, як я сюди потрапив, але ми були на гарматах, повинні бути взагалі були. Але закінчили курс в Естонії на піхотинців, <laughs> і нам сказали, що будете в артилерії. Ми такі, ну, будемо в артилерії. Русаків треба шукати всюди. Тому ми тут. Якщо їх можна знаходити будь-де, то чому ні? Тим паче, коли вони тебе не бачать, а ти робиш їм боляче. Б П Л А вона дуже перспективна, та я вважаю, що надалі війни вже будуть відходити від тих застарілих принципів м'ясних штурмів та принципів штурмів, а і вже буде техніка. Тобто там, через декілька років я вже не здивуюся, якщо там, не дай Боже, буде десь війна, а вже війна буде там роботів, а не людей. А люди будуть просто сидіти. Тому я гадаю, що там Б П Л А зараз в світі буде тільки набирати обертів, і Б П Л А буде ставати тільки більше різних модифікацій та, ну, всього. Починаючи від дронів, котрі а, стали проривом ті ж самі F P V, котрі ніхто не використовував, а тут вже майже всюди. Навіть, ну, всюди.
Які би от новітні штуки, технології ти хотів би бачити в літаках, так як ти вже керуєш безпосередньо одним із, із них, от що би ти хотів, куди розвивалась би ця технологія?
Хотілося, щоб в майбутньому в таких літаках з'явилося більш автоматизму, та щоб, як, іскусственний інтелект, щоб більш був. Якщо він з'явиться у таких птахах, то це буде набагато-набагато краще. Тобто буде фактор людини, котрий, ну, ніколи не, нікуди не зникне, та фактор Іскусственного інтелекту, котрий буде допомагати у виявленні, в навіть коригуванню допомагати. Я прокидаюсь з гарним настроєм зранку, з самого рання, перед встанням сонця. З дуже гарним настроєм п'ю каву, і ми їдемо на виїзд. Та якщо погодні умови дозволяють, то готуємося до зльоту. Та мої посадові обов'язки входять готувати борт до зльоту, знаходження цілей, підтвердження цілей, ловити борт, коли вітер дує не туди, бігти за ним. А зараз ворог дуже, дуже активно маскується. Тобто, що було, ну, як я знаю, на початку і зараз, то дві різні вже системи маскування. Вони зараз просто можуть викопати собі яму, стати в яму та бути там цілий день, а коли треба працювати, вони просто відкидують вверх і стріляють. А, але їх все-таки можна знайти по тим самих виходам пушки. Вночі їх дуже гарно видно, тобто навіть якщо вони будуть стояти десь у лісі, то ти побачиш якийсь теплий силует. А пушки вночі теж дуже гарно видно. А днем, ну, це вже від тебе залежить, наскільки ти можеш знайти їх. Твій досвід, те, як ти працював. З досвідом все приходить. Потім все легше, легше, легше і легше стає. Ти вже знаєш, коли треба летіти, де там якась посадка, котра дивиться на тебе, ти такий, отам, отам вона є, по-любому полетіли туди. З досвідом. Я служу за контрактом, сам сюди пішов, мене не хотіли брати. З третьої спроби мене взяли, тому що казали, що ми не беремо молодих таких людей, як ти. А я такий, а я хочу, вони такі, ми тебе не беремо. І з третьої спроби все-таки мене взяли, і ось це закрутилося, полетіли. Потім ми пройшли загальну військову підготовку, там, де я повинен бути стати штурмовиком, але не став. І ось тут опинився, літаю на літачках. Перша мотивація – це сім'я, щоб вона... Ну, у мене є молодший брат та дві молодші сестри, і я не хочу, щоб вони е- були тут, де я зараз знаходжусь. А, і вільна Україна. Ну, тобто, я не хочу, щоб в нашій Україні хтось комусь диктував, як потрібно жити та як ти повинен конструювати свою країну надалі. Ідея, ідея країни вільної, щоб країна знала, чого вона хоче, та прагнула до того, незважаючи на те, що там тобі кажуть там наші дуже гарні сусіди, а, та, та навіть Запад. Тобто ми захотіли, ми зробили. Ідея вільної країни та сім'я.
А що для тебе означає виграти?
Матюкатися не можна, а, тому, скажімо так,
Таким повним реченням, да, для мене.
Запікаємо.
<laughs> для мене виграш – це щоб всі росіяни або повмирали, або з країни повтікали.
Да, да.
Або не запікаємо.
Да.
А, тому що, ну, вони тут зайві. Вони були тут завжди зайві, всю історію нашу зайві, тому я сподіваюся, що колись вони повиздихають.
Після перемоги, які в тебе плани?
На море. Я де-
А більш глобальні такі, от, що б ти хотів, чим би зайнявся?
Я хочу взяти всю свою сім'ю та поїхати відпочити. Просто відпочити, забути це все, до психолога сходити. <laughs> Ну, просто поїхати відпочити зі всією сім'єю, взяти всю сім'ю та забути це, неначе там це якийсь там страшний сон, котрий був. Просто відпочити. Насолоджуватись свободою нашої країни.
Що твої рідні, як часто з ними спілкуєшся і про що?
З рідними я спілкуюсь, коли є нагода, ну, коли ми не працюємо, чи, ну, коли є мого нагода там відписати чи поспілкуватися, тому що, ну, це рідні, вони завжди будуть переживати за тебе, де б ти не був. А спілкуємось ми, ну, наша робота полягає в тому, що багато чого не можна казати, тому я кажу, що все добре, все на ти, ну, сподіваюсь, мама цього не побачить, тому що все добре, <laughs> все гарно. А, ну, просто все добре, все гарно. Рідним головне чути, що ти цілий, з тобою все добре і нічого там поганого з тобою не трапляється, що ти їси та шапку одягаєш.